Добрий день, мене звати Антон, я масажист студії Михайла Гузь. Сьогодні хочу поговорити на тему, що краще, обгортання чи масаж. Однозначної відповіді нема, що краще. Тут потрібно, все залежить від ситуації. Якщо у вас є проблеми якісь із тонусом м'язів, десь щось защемлені м'язи якісь у вас є, то там, безперечно, буде краще масаж. Так само антицелюлітний масаж для зменшення об'ємів.
А якщо це корекція фігури? Саме корекція фігури.
Якщо саме корекція фігури, обгортання, обгортання можна досягнути, досягнути ефекту, зменшить трошки об'єм, трошки підтягнеться шкіра, запускається лімфатична система і покращується кровообіг, лімфоток. Це обгортання робить, але за один раз не зможемо це зробити, потрібно проходити курс. Якщо в людини є час для цього, щоб походити на обгортання, обгортання можна робити і кожен день, днів десять буде достатньо, щоб пройти курс обгортання. Але якщо є час місяць приблизно, то тоді краще з масажем поєднувати. Тоді буде ефект кращий набагато. Масажем будемо розігрівати м'язи, покращувати кровообіг у підшкірній жировій клітковині, тобто будемо прибирати потрошку апельсинову шкірочку. Об'єми будуть також уходити, і потім після цього робимо ще обгортання. Обгортання, в свою чергу, будуть покращувати кровоток, лімфоток, обмін речовин буде <clears throat> покращуватися в клітинах, буде більше кисню, буде більше кисню проходити в клітини. І цим самим будуть покращуватися обмін речовин, виводиться лишня вода, жир з клітин і, як правило, буде покращуватися стан шкіри. Шкіра стане більш пружніша, підтягнутіша. Ну і
Коротше кажучи, якщо дівчата ходять на одне обгортання, то ти їм все-таки рекомендуєш міксувати обов'язково обгортання з масажем, да?
так, звичайно. Ну, взагалі процедура там проходить так. Робиться масаж антицелюлітний.
Угу. Угу.
У нас в нашій студії є два типи масажів антицелюлітних. Це антицелюлітний, він у нас іде по часу сорок п'ять хвилин, там можна більше, це все вже залежить, як там клієнт хоче.
Угу. Від проблеми клієнта, да.
Да. Антицелюлітний масаж чисто, це тільки по проблемних зонах. Ми пропрацьовуємо ручки на плечах, бока, стегна, Попа пропрацьовується, і спереді живіт, і стегна теж. Це все, що входить в антицелюлітний масаж. Він ефективний, але у нас є ще ефективніший моделюючий масаж. В моделюючому масажі він по часу година, ми встигаємо пропрацювати повністю все тіло. Тут і пропрацювання м'язів іде у нас, і спинку пропрацьовуємо, комірцеву зону, шию, навіть стопи і долоні захватуємо.
Угу.
Ну там же ж все залежить уже від того, яка ситуація є. Тобто ми спочатку робимо масаж, потім після масажу робимо пілінг, скрабуємо, потім клієнт іде в душ, шкіра вже очищена, і після цього наносимо обгортання.
Угу.
Обгортання ми використовуємо.
А хуй.
У нас, да, у нас дуже класне обгортання є, це е, Stix компанія випускає австрійська.
Дуже гарно. Вони не платять гроші.
Да, вони гроші не платять, але ми їх.
Але, але е, зразу обмовимося, що не всі обгортання Стікс дуже дієві. Є там е, найдієвіші, ми не будемо розкривати, які це саме. Приходьте, ми вам зробимо.
Да.
А є просто для підтримання ліней, лінійки, да, що от теж беріть і це в додачу.
Є просто, да.
Да, да.
І тим самим ми потім наносимо обгортання. Обгортання є локальні. Е, наносяться вони на проблемні зони. Е, і для терморегуляції ми ще наносимо на деякі ділянки тіла, але теж не будемо розкривати секрети, куди ми їх наносимо.
Да.
Приходьте до нас і ми вам покажемо, розкажемо, все зробимо.
А ще, е, що е, для покращення результативності ти б додав до цього іменно комплексу масаж і обгортання?
Це те, що стосується тільки від нас, від масажистів залежить.
Ні-ні-ні, ні, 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 вже від людини. Але для покращення результативності.
Ну, для покращення результативності, якщо ви, наприклад, п'єте каву, кава дуже погіршує кровообіг.
Угу. І цигарки, да?
І цигарками це взагалі убійственна штука. У вас погіршується кровообіг, ваші клітинки починають неправильно працювати, там все закоксовується, лишня рідина, жир, все, все в цих клітинках залишається, погано виходить. Потрібно під час масажів, хоча б під час масажу, якщо ви дуже любите каву, перестати її пити. Можна перейти на трав'яні чаї. Потім харчування. Харчування – це взагалі залог успіху. Там, якщо ви будете їсти, наприклад, на ніч наїдатися, е, Переїдати. Це все буде сказуватися на, на вашій зовнішності, на вашому тілі. Потрібно підібрати для себе раціон, які продукти підходять, не підходять, і споживати кількість калорій меншу за ту, яка вам потрібна на добу.
Угу.
І фізичні навантаження.
О, фізичне навантаження.
Обов'язково. Це може бути ходьба, просто ходьба, кілометрів п'ять там в день проходить. Це може бути...
Перевер... Перевертайтесь потихеньку. Да, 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 да.
Так, ми зараз перевернемося.
Оп, оп, оп.
Раз. Паличку сюди. Раз.
Так.
Животик пропрацюємо теж. Трошки приподнимаємо.
За навантаження. За навантаження, за навантаження.
За навантаження.
Є... Я додам від себе, вибач, що перебиваю. Що, що я б додав би, коли людина обгорнута? Якщо є така можливість, гарна погода, чи є якийсь біго, біго, вего, тренажер, то після масажу, після обгортання, в самому обгортанні, в самому обгортанні, у цій пльонці ще е, десь двадцять-тридцять хвилиночок побігати.
Подушечку підложимо? Ні, звичайно.
Покращити потовиділення.
Звичайно, це можна, але це якщо обгорнуть локально. Допустим, стегна, живіт, руки, і потім вийти на вулицю і ще десь походити, побігати, а потім вернутися в студію вже.
Да, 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 да. Да, живіт, да. Да. Да, да. Я просто е, робив ці експерименти, це дає найбільше результату. Найбільше. Якщо окремо ходити і це, це теж дає результат, але трошки менше. Але якщо, от, знаєш, це такий атомний взрив по...
Ну, побігати, звісно, ну це дуже мало хто практикує, тому що е, в основному, в основному клієнти люблять так, щоб прийти, нічого не робити, полежати, щоб ми, <laughs>
Ну, але це ми, ми, ми теж можемо і, і робимо.
щоб ми, щоб ми все зробили за них
Да.
і цим самим, щоб все пішло. Звичайно, якщо різні є клієнти, є клієнти, які за собою доглядають дівчата, то там ці всі процеси проходять дуже швидко і курсу з десяти разів вистачає повністю, щоб прибрати, прибрати ці всі проблеми, які є.
Угу. Згоден. Але якщо трохи підзапустили,
Але якщо підзапустили, то там одним курсом не обійдемося.
не обійтись. Да.
Там робляться курси з десяти-дванадцяти разів, потім переривчик тиждень-два, і ми Знов починаємо той же курс. Але ж обов'язково потрібно, щоб наші клієнти е, слідкували за своїм харчуванням. Це обов'язково. Харчування, фізична активність,
Алкоголізм.
алкоголізм, табакопаління.
Да-да-да.
Це все, це все впливає негативно на стан шкіри, на нашу кровоносну, лімфатичну систему, ну і погіршується, відображається все на тілі.
Згоден. Згоден. Так, подитожимо. Головне скажемо. Так, П С, гру- грубо кажучи. Що робимо, чого не робимо. Обгортання, масаж міксуємо, да?
Обгортання з масажем краще міксувати, якщо у вас є час. Якщо часу немає, якщо у вас мало часу,
То якщо вибирати масаж чи обгортання, вибирати масаж краще, да?
ну краще, да, краще на масаж походити, це буде пропрацювання і м'язів, і пропрацювання підшкірної жирової клітковини.
Дасть більше результату, коротше кажучи.
Більше буде результат. Просто обгортання, якщо робити, теж буде покращення тонусу шкіри, але такого ефекту, як після масажу, не буде. А якщо разом це все робити, обгортання, обгортання і масаж, то ефективність буде краще в два, а то й в три рази.
Угу. Угу.
Тому, тому потрібно
Зрозумів, зрозумів. А якщо е, обгортання, масаж, біг, баня, то в три рази краще, да?
то в п'ять разів краще.
<laughs> То в п'ять разів краще. <laughs> Зрозумів. Все. Дякуємо. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк.
Ставте лайки, закусенці ставте.
Закусинці та вподобайки.
<laughs> Та вподобайки.
<laughs> Гарного дня.
Гарного дня всім, мирного неба.
Так.